Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. На початку сімнадцятого століття в Україні потужно розквітло козацтво як суспільний стан і нова еліта всього українського народу. Особливо ці процеси досягли апогею під булавою гетьмана Петра Конашевича-Сагайдачного, про якого академік Дмитро Яворницький зазначав: «Дивна сміливість, швидкість і руйнівна сила всіх цих козацьких походів на Крим і Туреччину перевершують будь-які описи. Вони можуть бути пояснені тільки тим, що на чолі козаків стояв такий геніальний проводир, яким був Петро Конашевич-Сагайдачний». Про визначні військові та політичні подвиги Сагайдачного ми вже говорили у попередніх випусках. Сьогодні про деякі цікаві факти, пов'язані з його особою. Приміром, чи знали ви, хто був злим генієм гетьмана Сагайдачного? Куля чи отруєна стріла стала причиною смерті гетьмана, і як посланці Сагайдачного до перського шаха через Індію в Україну повертались. Про все це прямо зараз. Місцем народження гетьмана традиційно вважається село Кульчиці, нині Самбірського району Львівської області. На таку думку пізніших дослідників навів той факт, що це село належало до родових маєтностей роду Попелей Конашевичей з іншого українського шляхетського гербу Сас. Примітно, що цей населений пункт вважається батьківщиною ще двох козацьких гетьманів – Марка Жмайла та Павла Павлюка Бута, а також героя оборони Відня від турків тисяча шістсот вісімдесят третього року Юрія Франца Кульчицького, який відомий тим, що відкрив одну з найперших в Європі кав'ярень. Найбільше версій та розходжень має дата народження і вік Сагайдачного. На нашу думку, ймовірний час його появи на світ між тисяча п'ятсот сімдесят п'ятим і вісімдесят другим роками. Чому, коли і як саме Петро Конашевич вирішив податися на Запорожжя, можемо лише фантазувати. Орієнтовно це сталося десь тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого року, одразу по закінченню ним навчання в Острозькій академії. Починав козакувати Петро Конашевич за гетьманування Федора Полоуса, а у свій перший морський похід, після чого й був посвячений у лицарі, він вирушив, ймовірно, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого року під орудою гетьмана Семена Скалозуба. Потім молодий Петро воював у складі війська Запорозького в Молдавії та Лівонії під булавою старого гетьмана Самійла Кішки.
Вочевидь, Петро Конашевич досягнув особливих успіхів у володінні луком. На той час ця зброя була популярна у козаків на рівні з вогнепальною, особливо у козацьких розвідників-пластунів. Про це свідчить друга частина прізвища майбутнього гетьмана, яким він сам підписував офіційні документи, яким його називали сучасники і яке міцно ввійшло в обіг ще за його життя. Також він майстерно володів мечем та булавою, що згодом не раз продемонстрував під час битв і особистих лицарських поєдинків герців. Петро Конашевич вперше отримав гетьманську булаву у тисяча шістсот шістнадцятому році, і саме він фактично повернув до життя Київ. До нього козацькі гетьмани стаціонарно перебували або на Січі за порогами, або сиділи в гетьманській резиденції у Трахтемирові. Ну, або у вільний час перепочивали удома, де хто мешкав. Але здебільшого всі вони були у безперервних походах та на війні. А от Сагайдачний з отриманням булави почав регулярно навідуватися для вирішення важливих державних справ саме до древнього Києва, тим самим повернувши його на столичну орбіту. Із занедбаного, вельми поруйнованого, майже провінційного міста Київ саме за його гетьманства знову став престижним, розвинутим, культурним, багатим. Гетьман полюбляв подовгу перебувати в Києві, у його монастирях, вести тут свої справи, запрошувати сюди іноземних посланців, відпочивати. Зрештою, на Подолі побудував собі велике обійстя і козаків місцевих підтягнув. Тепер тут діяв цілий регулярний полк, тому саме Сагайдачного можна вважати першим козацьким київським полковником. Згодом цей полк став найбільшим серед реєстрових і мав неабияку вагу в козацькому суспільстві. Гетьман Сагайдачний провадив активну політику і на міжнародній арені. За його гетьманування запорожці уклали союзну угоду із грузинським князем Мегрелії або Гурії про захист торговельних суден. Вели активні перемовини з перським шахом Аббасом Першим Великим щодо переселення дванадцяти тисяч козаків у чорноморський порт Яні для стримування турецької експансії на Кавказ. Врешті підписали угоду з представником герцога Карла Гонзага де Невера про вступ всього війська до нового лицарського ордену під назвою Ліга християнської міліції під титулом Богоматері та Святого Михаїла. До речі, цим орденським представником був такий собі кавалер Оліваріус де Марконес, доволі загадкова особистість. На нашу думку, це був мальтійський лицар і водночас полковник війська Запорозького Оліфер Голуб, який став найкращим другом та сподвижником Сагайдачного, а також його наступником на гетьманстві.
Під час підписання тієї угоди з герцогом де Невером козаки розіграли особливу хитромудру політичну комбінацію, яка дозволила їм обійти заборони уряду Речі Посполитої, офіційними підданими якої були запорожці, щодо дипломатичних зв'язків з іншими країнами та монархами та винайманням до них на службу. Орден Ліга християнської міліції був націлений на війну з Османською імперією. До речі, Лігі належали папа Римський на той час Павло П'ятий, німецький імператор, королі Іспанії, Англії, Польщі та Франції. Особливим знаком ордену було визначено золотий хрест із синьою та білою емаллю та із зображенням Богоматері, що стоїть на мусульманському півмісяці. Тоді йшлося про спільний європейський хрестовий похід проти Османської імперії, для якого запорозькі козаки мали виставити шістдесятитисячне військо. Карл Гонзага почав будівництво військових кораблів в Амстердамі, але вже готові до відплиття вони були конфісковані французьким королем та уведені до складу його флоту. За різних причин цей хрестовий похід так і не відбувся. Також у цей час Сагайдачний разом з усім військом запорозьким вступив до Київського братства. Ці два випадки організації ним колективного членства всієї ввіреної йому військової корпорації в ідеологічних або статусних об'єднаннях свідчать про далекоглядні задуми гетьмана, який цілеспрямовано дбав про внутрішній та міжнародний імідж, славу козаків і їхній вплив на важливі суспільно-політичні процеси. Був у Сагайдачного й свій злий геній. Великий гетьман литовський Ян Кароль Ходкевич, під керівництвом якого запорожці воювали у московському поході тисяча шістсот вісімнадцятого року та в Хотинській війні тисяча шістсот двадцять першого року. Отже, двічі цей військовик своїм прямим втручанням завадив козакам реалізувати їхні власні воєнні плани і тим самим досягти повної перемоги над сильним ворогом. Спершу Ходкевич зупинив запорожців під час штурму Москви у жовтні вісімнадцятого року, коли козаки вже були готові увірватися до столиці Московського царства. Але Ходкевич за спиною Сагайдачного вже вів мирні переговори з московитами, результатом яких стало зняття облоги Москви і загальне завершення бойових дій. Сагайдачний і його старшини були незадоволені таким рішенням, хоч і мусили підкоритися. Вдруге, Ходкевич став на заваді козакам під Хотином. Із невідомих причин він своєчасно не допоміг запорожцям, які під час однієї з контратак увірвались до турецького табору і готові були нанести вирішальну поразку османам. Не отримавши підмоги, козаки відійшли до своїх позицій, хоча вся війна могла б завершитися саме того дня.
Пізніше Ходкевич і взагалі наказав припинити всі бойові дії. Це призвело до відкритого незадоволення з боку запорожців, а король навіть призначив депутатів для проведення слідства. До речі, саме за блискучі дії у Хотинській війні царевич Владислав на зворотному шляху нагородив Сагайдачного мечем з іменним написом, а також дорогими обладунками і каретою. Нині меч Петра Сагайдачного зберігається у зброярні Вавельського королівського замку, що в Кракові. Існують різні версії, чим саме був поранений гетьман у тій війні, що врешті призвело до його смерті. До Києва Петра Сагайдачного привезли в подарованій королевичем Владиславом кареті, оскільки на той час він вже помітно ослабнув внаслідок отриманої під Степанівцями рани. Також принц ще під Хотином призначив до нього свого особистого лікаря. Той факт, що ані він, ані запорозькі знахарі-характерники не змогли поставити свого гетьмана на ноги, свідчить, на нашу думку, про характер самого поранення. Видається, рана у руку від кулі не могла завдати смертельної шкоди такому сильному тілом і духом лицарю, яким завжди був Конашевич. А задля порятунку життя свого улюбленого начальника козаки мали б докласти максимальних зусиль та можливостей. Єдине, що могло спричинити таке поступове, але невідворотне погіршення здоров'я гетьмана аж до летального фіналу – отрута, причому настільки потужна, що її не змогли нейтралізувати ані трави, ані замовляння, ані сучасні на той час ліки, ані майстерність досвідчених лікарів, ані навіть бажання жити самого Петра. Тобто ми вважаємо версію про поранення гетьмана отруєною стрілою найбільш вірогідною. Про це нібито свідчить і сам гетьман у написаному в останніх числах березня тисяча шістсот двадцять другого року листі до короля Сигізмунда третього. Вертаючись з-під Хотина додому, світлійший принц Владислав для з'ясування смертельних ран і хвороб моїх приставив до мене лікаря свого. Однак знемагають там всі того лікаря лікувальні медикаменти і довцини, де отруйні постріли бусурманські в тіло моє потрапивши, всі майстерності лікувальні випередили і смертоносну отруту свою внутрішніми діями в усі суглоби й жили мої розливши, легку і вже видиму не до життя, а до гробу влаштовують мені дорогу. Бо чим далі, тим більше знемагаю і до смерті наближаюся. Кінець цитати. На нашу думку, ця отруйна стріла прилетіла не випадково. Вбивство Сагайдачного планувалося османами заздалегідь.
Тому його вистежили у лісі побіля молдавського села Степанівці у серпні двадцять першого року, коли він з невеликою охороною повертався з Польщі після зустрічі з королем. Всі його охоронці загинули тоді в бою, а поранений гетьман майже тиждень самотужки пробирався до козацького табору під Могилів на Дністрі. Але попри мужність і силу, його організм не зміг протидіяти потужній отруті. Ну і про козаків в Індії. За гетьманування Сагайдачного розроблялась ідея створення козацької республіки на турецькій території з центром у Трапезунді, ініціатором якої став італійський мандрівник і поет, ватиканський шпигун П'єтро делла Валле. Він добре вивчив відомості про козаків і дійшов висновку, що їхнє зближення з персами добре послугувало б справі антитурецької боротьби. На початку тисяча шістсот вісімнадцятого року з Січі на Хортиці до шаха Аббаса Першого вирушило посольство на чолі з козаком Стефаном. По дорозі його прийняв князь Імеретії Юрій Третій, який затримав при собі основну частину посольства, а до Персії відпустив лише одного Стефана. Але князь несподівано видав козаків в руки турків. Стефан прибув до Фарахабаду, де зустрівся з Делла Валле. Шах Аббас зацікавився пропозицією Стефана, щоб козаки стали на службу Персії. Перський посол повідомив польського короля і від імені шаха просив дати десять тисяч козаків, обіцяючи надати їм добре розташування і укріпити їхні позиції фортецями. Польський уряд, побоюючись конфлікту з Туреччиною, вирішив не відправляти козаків до шаха. У травні Стефан був щедро обдарований Аббасом і відправлений додому. Але, довідавшись про підступний вчинок князя Імеретії, шах наказав завернути Стефана назад до Персії і затримати його там надовше. Згодом, коли персько-турецькі відносини змінилися на краще, Аббас одразу забув про організацію козацько-перської коаліції. Між тим до Ісфахану прибули ще вісім козаків з того посольства, яким вдалося втекти з турецького ув'язнення. Європейці, що перебували в Персії, заопікувалися ними і навіть розробили план, як таємно переправити козаків через Індію до якоїсь християнської країни. На цьому, на жаль, їхній слід уривається. Через кілька років шах Аббас намагався через кримського калгуша Шахін-Гірея схилити польського короля до спільного виступу проти Туреччини, але момент був уже невідповідний. Натомість відомо, що якісь загони козаків тоді таки вступили до лав перського війська. У Сагайдачного був нащадок. З дружиною Анастасією Повчинською вони народили сина Лукаша, про якого не збереглося майже ніякої інформації. Відомо тільки, що тисяча шістсот вісімнадцятого року він прибув на навчання до Замойської академії у Замості.
Якщо взяти до уваги той факт, що Замойська академія тоді вважалася найпрестижнішим вищим навчальним закладом у Східній Європі, то не виникає сумніву, що батько дбав про майбутнє сина, піклувався про його освіту. Та як склалася його подальша доля, ким він став, скільки прожив, коли зійшов зі світу, невідомо. Але, ймовірно, його життя було недовгим, оскільки в протилежному випадку єдиний син великого гетьмана мав би залишити по собі хоч якийсь слід. І найголовніша, на наш погляд, заслуга Петра Конашевича Сагайдачного – він став предтечею створення майбутньої козацької держави. За життя він ніколи не вимовляв вголос того, що вірогідно було його таємною мрією. Рано чи пізно мати козакам власну державу, справжню, незалежну, вільну, щасливу, багату. Не говорив про це, але діяв у цьому напрямку. І йому вдалося вивести військо Запорозьке за вузькі рамки інтересів суто військової корпорації, розширити обрії ідеологічних устремлінь українського лицарства, спрямувати традиційну боротьбу козацтва виключно за власні станові права в річище національного становлення, прокласти шлях до об'єднання, ототожнення понять козак і русин. І врешті зробити козацтво новою українською елітою замість недієвої шляхти, яка швидко втрачала свій вплив. Всі його вчинки все життя говорять про те, що він прагнув врешті-решт побачити всю Україну під гетьманською булавою і під захистом козацької шаблі. І він цілеспрямовано та впевнено йшов до цієї мети, він заклав підвалини майбутньої козацької держави. Він став предтечею того, що згодом досяг Богдан Хмельницький. Вже у тисяча шістсот двадцять сьомому році патріарх Феофан третій так оцінив участь гетьмана Петра Сагайдачного у відновленні православної ієрархії. Далі цитата. «Справа була б неможливою без підтримки пана і гетьмана Петра Сагайдачного, дії якого в даній справі справедливо можна назвати подвигом рівним апостольському. Ця людина є щирий сповідник православної віри, за яку віддав своє життя і після заспокоєння свого шанується на Русі як благовірний». А у дві тисячі двадцятому році Православна церква України затвердила канонізацію Петра Конашевича Сагайдачного як святого у лику благовірного гетьмана. День пам'яті Сагайдачного відзначають двадцятого квітня. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво книгу «Сили», дві частини якої «Воля» і «Віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях, а поки, а поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.